Да, да, зараз тільки виїхали в селище Приморське, заїжджала разом з моїм компаньйоном е, Альбертом і вивезли людей разом з поліцейськими із Запорізької області. Тільки заїхали.
Евакуації.
Да, да, зараз тільки виїхали в селище Приморське, заїжджала разом з моїм компаньйоном е, Альбертом і вивезли людей разом з поліцейськими із Запорізької області. Тільки заїхали в півдрон, ну майже влучив нас, але слава Богу, вирули, вирулили і е, зберегли життя, слава Богу. Тож люди зараз їдуть з нами, і от жінки три, е, які треба собаки, собаки, коти.
Коти.
Тож, слава Богу.
Ви, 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 зараз, ви, ви зараз в безпечному місці? У вас все в порядку?
Зараз, зараз ми заїхали в Запоріжжя вже, тож в безпечному місці, слава Богу, все добре. Зараз людей відвозимо далі на, по адресам.
Слава Богу. Я, це, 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 напевно, було дуже страшно, те, що щойно сталося у вас в дорозі.
Ну, звісно, да. Останні дні взагалі така важка евакуація, то пару днів тому то ми були в е, Гуляйпольському районі, селище Нове. Там чотири людини цивільні залишилися, вже ніхто не міг заїхати. Але, слава Богу, до світанку ми з Альбертом заїхали та е, забрали цих людей. І, до речі, там одна людина була, це дядя Анастасії е, Волочкової, Прима Балерини з Пітера. Її рідний дядя, якого українські волонтери евакуйовували від російських загарбників. Така от цікава історія.